Доброго ранку всім підписникам. Давно не записував відео по кабачкові, тому що я вже закрив цей проект. Ну що ж сталося? У нас близько 90% кущів захворіло і покрутилося таке листя, і кабачки стали якісь вкриті крапками. Далі цього року дуже низька ціна на кабачок. Я продавав десь 5-10 липня вже по 15-10 гривень і ледве їх купували, тому що багато в кого є кабачки, а на ринку ціна буває ще дешевше. Отже, цей бізнес, я думаю, що він невигідний і, напевно, більше цим займатися не буду. Вони, по-перше, важкі і їх треба возити. У мене ринок трохи далеко знаходиться, я продавав в Хмельницькому, тобто це десь 50 кілометрів приблизно. Доставка дорога, плюс ціна на них невелика. Якщо хочете займатися кабачками, це потрібно, щоб постійно бути на місці, а не так, як я, то є, то мене немає, то я кудись поїхав. Тоді садити їх якомога раніше в теплиці, поки ще ні в кого немає, тоді буде ціна. Або якщо біля вас близько ринок, тоді можна садити трошки пізніше і здавати великими партіями, так щоб не платити багато за доставку. Для мене, я думаю, краще зайнятися чимось таким, що воно важить трохи менше, а коштує дорожче. Наприклад, як я знімаю відео по капусті брокколі.